Нещодавно в ЗМІ з'явилась інформація, що Володимир Путін і Володимир Зеленський відвідають саміт джі двадцять на Балі. Посол Індонезії в ОАЕ повідомив, що обговорює роботу з прийому двох лідерів Росії та України і очікує, що Путін і Зеленський відвідають Балі в листопаді. В інтерв'ю посол Індонезії в Об'єднаних Арабських Еміратах сказав, що логістична робота по запрошенню двох лідерів Росії та України триває. Ми розглядаємо, який готель їм поставити, один для Путіна, а інший для Зеленського, сказав він. Якщо це виявиться правдою, два лідери Росії та України зустрінуться віч-на-віч вперше після початку бойових дій у лютому. З боку США Білий дім заявив, що якщо Путін відвідає джі сім, пан Зеленський також повинен бути присутнім. шостого жовтня президент США заявив, що не виключає зустрічі з президентом Росії Володимиром Путіном на цьогорічному саміті джі двадцять під головуванням Індонезії. Наразі ем зе ес Росії та ем зе ес України поки не відреагували на плани двох лідерів відвідати джі двадцять. шістнадцятого вересня президент Путін заявив, що російська делегація візьме участь у саміті джі двадцять, але поки не вирішив, чи буде брати участь особисто. Я був на Балі, це гарне місце, але краєвид тут не має значення, сказав російський лідер. Очікується, що у багатосторонньому форматі джі двадцять п'ятнадцятого-шістнадцятого листопада на Балі візьмуть участь лідери двадцяти провідних економік, а також такі країни-гості, як ОАЕ та Україна. Цьогорічний порядок денний джі двадцять було зосереджений на мирі, здоров'ї, цифровій трансформації та стійкій енергетиці. Президент Індонезії, ймовірно, закликатиме до припинення вогню та відновлення експортних коридорів зерна для забезпечення продовольчої безпеки. У червні він також зустрівся з президентом Росії та України. Він направив запрошення після того, як дав зрозуміти, що Росія не буде виключена з елітної групи під час правління Індонезії як президент джі двадцять. Члени джі двадцять, на країни яких припадає близько вісімдесят відсотків світового виробництва та близько двох третин населення світу, мають багато що вирішити, оскільки ціни на м'ясо, крупи, олії, молочні продукти та цукор різко зросли останнім часом, переважно через вторгнення Росії в Україну. Крім того, ймовірно, тиск на Росію посилиться через її неспровоковану агресію. Україна не є членом джі двадцять, але є одним із найбільших у світі експортерів кукурудзи та соняшникової олії, але вторгнення Росії зупинило більшу частину цього потоку.